Доброго ранку, шановні підписники, гості каналу. Я ВІКТОР Решотко. Мій канал, мій маленький садочок. Ось показую, є отакий крапельний полив. Ну, всі знають його. Ось. А зараз я покажу, що ми соорудили. Сліпа труба, бо там же ж, получається, на тому поливі крапельниці на якомусь раз, ну, одній відстані чи 20, чи 30, чи 50. А ось як, допустим, в саду, що дерева ростуть, то зробили, ну, так. Труба 16 сліпая. Біля кожної деревинки ось пробита дірочка. Вон. І <laughs> розрізана така ж сама, щоб воно не било фонтаном уверх. Розрізана така ж сама наверх надітая. Открив час півтора, ну, в залежності від дірки в трубі, там, яка вона там є. У мене, наприклад, шилом зроблено десь міліметр, чуть більше. Оце воно під кожне деревце. Не спіша наливає водички, ходити не треба. Ось. Бур'ян не поливається. От. Поливається тільки те, що потрібно полити. Мені таке, ви знаєте, попробував, сподобалося. Купувати капельниці сюди, вмонтовувати в цю трубу. Ну, воно якось, не знаю, якось накладно, скажімо. Якщо деревець у саду 300, 400, 500, то <laughs> виходить, що одна крапельниця стоїть не копійки, скажімо. А так, попробував, мені сподобалося. Будемо далі дерзати цю тему. Все, до побачення. З вами був ВІКТОР Решотко. Кому сподобалось, не забуваємо.